Це двері, куди люди йдуть до мощей Амфілохія Почаївського та Іова Почаївського. А також там є піщерка Іова, де він все життя трудився, молився і в цій піщерці жив. Виходив інколи і заходив, і молився, і бачив Матір Божу, там і молився до неї. Я зараз там була приблизно одну годину, і це неймовірно дивовижні відчуття. Словами, відео, ну ніяк вам не передати неможливо. Але хочу сказати, що кожен з вас може приїхати, спробувати це. Отвір великий. Головне йти з молитвою. Можу вам підказати лише, наприклад, як, щоб легше вам було <laughs> зайти туди, да, всередину. Руки вперед, з правого боку там є ручка. Берете за ручку, ліву руку добре отак от витягуєте, спираєтеся, витягуєтеся, ножки, коліна згинаєте і в праву сторону витягуєте, сідаєте на попу і спускаєтеся. Все, нема чого боятися. Легко і просто раз і два. Все.